Мої вітання, це ютуб канал Львів 24. Львів стане Польщею, польські прикордонники шукають бандерівські татуювання, Львів треба стерти з лиця землі. Якщо у вас від почутого лізуть очі на лоба, це не дивно, адже це російська дезінформація. Щодня у їхніх пропагандистських фантазіях Львів перетворюється то на польську провінцію, то на зону ядерних випробувань, то на мапу для чергового фейку. Сьогодні розбираємо, як у серпні кремлівські мудреці креативили та яку маячню поширювали про місто Лева. Російські пропагандисти знову дістали з нафталіну улюблену страшилку. Мовляв, Україну ось-ось розчленують, а Львів, звісно ж, віддадуть Польщі. На додачу мемна картинка з картою, портретом Зеленського і підписом «Я зробив усе, що міг». Такий допис з'явився на початку серпня на фейсбук-сторінці «Офіційна Україна». Фактчекери Vox Україна з'ясували, що мапу створив і поширив ще у 2014-му екс-депутат від партії регіонів Вадим Колесніченко, проросійський колабораціоніст, який досі сумує за сумком більше, ніж російська бабушка за ковбасою по 2,20. Але й цього було мало. У коментарях допису додали ще один доказ – посилання на статтю із заявою екс-кандидата в президенти Румунії Келіна Джорджеску, який вважає Україну вигаданою країною. Смішно, що він думає, що його фантазії когось цікавлять. МЗС України відреагувало чітко: подібні марення – це пряме зазіхання на наш суверенітет. Наголошу, наша країна не пазл для чужих мрій, а незалежна країна. А далі розповім про нову байку, якою російські пропагандисти вирішили потішити світ. Ворожі телеграм-канали поширили інформацію, нібито польські прикордонники змушують українців роздягатися до білизни у пошуках бандерівських татуювань, а також перевіряють телефони. І, звісно, без залізних доказів не обійшлося. Це фотографії стендів, зроблених у графічному редакторі. А русизми, орфографічні та пунктуаційні помилки настільки очевидні, що, здається, ніби їх спеціально лишили як автограф авторів. Для досмотру необхідно розігнутися до нижньої білизни. Оце мені подобається найбільше. Українські прикордонники наголосили, це чергова російська інформаційна атака. Тут неозброєним оком видно, що ця клоунада має лише одну мету – зруйнувати українсько-польські відносини, але не вдасться. А далі до вашої уваги циркова вистава від головного кремлівського клоуна. Цього разу Соловйов, який давно плутає студію з психлікарнею, вирішив пожартувати ядеркою. Пропонує, бачте, бахнути на Яворівському полігоні, бо його не шкода. Каже, треба все розрахувати так, щоб ще й на Польщу занесло. Львів, за його словами, теж не шкода. Він пропонує стерти його з лиця землі.
Вот я считаю, что Львов должен быть стерт с лица земли.
Потому что тот сатанизм, который устроил мэр Львова с эксгумацией трупов наших солдат, и с фразой «мы их сейчас будем обменивать на украинских пленных», я считаю, что после этого, в принципе, вот все население Львова, у вас есть 24 часа, чтобы покинуть город.
Да, это запредельно.
И этот город, вот это Содом и Гоморра. Поэтому этот город должен быть стерт с лица земли. Просто он должен быть уничтожен.
Вообще красивый город.
Неважно, отстроим новый.
Найбезпершу Росію свою відбудували, ту саму, де досі розбиті дороги, діряві дахи, туалети на вулиці і так далі. Ось таку маячню Росія штампує як дешеві консерви, без смаку і без терміну придатності. Кожен новий фейк у них наче серія нескінченного серіалу. Для нас із вами висновок простий. Інформаційна гігієна важливіша за ранкову каву. Не ковтайте сміття з ворожих помийок, тримайтеся перевірених джерел і пам'ятайте, що кремлівські фейки мають лише одну функцію – розважати нас своєю безпорадністю. І найголовніше – донат на ЗСУ. Бо найкращий спосіб фільтрувати російську брехню – це стирати з лиця землі не тільки їхні фейки, а й самих окупантів, які прийшли на нашу землю. Ви дивилися ютуб канал «Львів24». Не забувайте підписатися і побачимось у наступних відео.